А може ти за ручки сидиш? Висадили бабу на квадроцикл. То добре, що їхати не заставляють, а кажуть, повезуть. Перший раз в житті сижу на таким. Деркоче так капітально. От, не знаю, як їде, трохи страшно. Ну нічого, зато молодий хлоп де за рулем, а я його ногами притисну. Сідай, Вася, сідай. Щоб ви бачили, що, що я коло молодого хлопа. Ну все, все! Виїхали на гору, а тут такий краєвид. Боже! А, яка краса! Говерла, Петрос, Драгобрат, Боже, все ніби рукою подати. Хмара і дощ капає. Ну що, Наталю, хотіла екстриму? Получи. Дощ. А ми встигли до дощу. Ура!